Знаєте, по своєму стану здоров'я, те, що взагалі те, що я хворію уже місяць і ще й близько я не наблизилася до кінця, бо в мене ще ось тут всі затоки, все, все далі стоїть прекрасно. Інгаляції полегшують стан, ліки полегшують, але від, від прийому до прийому і це все. Я можу сказати впевнено, що я себе вижала на максимум, просто виснажила на максимум, який тільки можна було. Я розумію, що починаємо ми братися за щось тільки тоді, коли уже, як це кажеться, болить, але краще пізно, ніж ніколи. Тому, як ви вже помітили, останнім часом дійшло до мене, що варто спати, що варто дбати про свій сон. Надіюся, наступним кроком стане фізичне здоров'я вже тоді, коли я хоча б трошечки фізично буду мати більше сил, бо окрім того, що тут все, тут все так важко і тисне, то я й фізично не маю стільки енергії, це важко просто чимось займатися, якимось спортом. Сподіваюсь, наступним кроком стане йога, а далі більше.